32-річна художня гімнастка Ганна Різатдінова в інтерв'ю проєкту «Плітки великого міста» зізналася, що їй пропонували стати головною героїною реаліті-шоу «Холостячка». Проте вона відмовилася і пояснила свою позицію так, цитата. «З одного боку, я розумію, що рейтинги були б неймовірні, тобто це відразу моментальна популярність. Але з іншого боку, ти холостячка на все життя. Плюс у мене є діти серед аудиторії. Якщо ти актриса, то це органічно, а спортсмен – тут ти підіймав прапор України, президент тиснув тобі руку, а тут ти цілуєшся з 20 чоловіками. Ну таке, не знаю», – сказала Ганна. В цьому ж інтерв'ю спортсменка зізналася, що не може побудувати своє особисте життя. За 6 років після того, як вона розійшлася з одіозним олігархом Олександром Онищенко, вона неодноразово ходила на побачення, проте серйозних стосунків їй не вдалося побудувати. Ганна Різатдінова сказала, що вважає, що для багатьох чоловіків вона просто трофей. Чоловіки запрошують її на побачення, пишуть у соцмережах, аби показати комусь, що вони з олімпійською призеркою. А Ганна шукає чоловіка самореалізованого та серйозного. Цитата. «Коли ти досягав результату, жертвував, ставив цілі, у тебе вимоги до життя на олімпійському рівні. І такі ж вимоги будуть до чоловіка. Мені цікаво спілкуватися на рівних з тим, хто реалізований», сказала спортсменка.